New Lego Castle.
Всі ми любимо збирати Castle, тому сьогодні ми подивимося, які мініфігурки з цієї тематики виходили в серії мініфігурок. Ви на каналі Gigand Lego, та ми починаємо. Перша серія мініфігурок вийшла 14 років тому та подарувала нам одразу дві мініфігурки – лісовика та ніндзя. Якщо перша мініфігурка надсилає нас до класичного Castle, що виходив у 1984-1997, то ніндзя до одноіменної підсерії 1998-2000 року, у сюжеті якої описується боротьба добрих ніндзя та самураїв зі злими. Тому не дивно, що наступною мініфігуркою був самурай. Вийшов він у третій серії мініфігурок разом з ельфом, що виконаний у зелених тонах. Він є частиною нествореної фракції епохи фентезі під назвою Землі ельфів. В четвертій серії з'являється представник підсерії Вікінг. Вони виходили у період 2005-2006 років. Мініфігурка має шолом з золотими рогами, озброєна топором та має дерев'яний щит. У наступній серії з'являється злий гном. Ця мініфігурка отримала таку назву через свій колір, який виконаний у темних тонах, на відміну від гномів, що виходили у фентезі еру. У сьомій серії ми отримаємо дві мініфігурки. Це ось такий злий лицар з гербом кабана та дівчина-вікінг. У дев'ятій серії ми зустрічаємо доволі класичного лицаря, який виконаний у сірих тонах, та першу жінку з фракції лісовиків. 12-та серія мініфігурок принесла багато в Castle, бо тут ми отримали одразу три мініфігурки. Це представник магії синій чаклун, жовто-фіолетовий шут, що тримає карти в руках, та казкова принцеса з жабою. Наступна серія також нас не підводить, бо тут ми зустрічаємо класичного короля з дуже крутою короною, злого червоного маха, як антагоніста минулому, та зеленого гобліна, якого мені вдалося нещодавно придбати. Також тут ми можемо знайти дівчину самураю. 15-та серія подарувала нам лицаря Зеленого королівства з гербом ведмедя та класичну королеву, яка підійде нашому королю. У наступній 16-й серії ми зустрічаємо воїна з вовчої зграї, що має крутий плащ на голові та крижану королеву з унікальною короною. 17-та серія може нам запропонувати бойового гнома з червоним волоссям та ельфійку воїна в блакитних кольорах. 19-та серія дарить нам крутезного привида лицаря із класичного Castle, фракції лицарі страху.
У 20-й серії з'являється воїн з гербом Чорного Ворона. На цей раз лицарі за схожими кольорами чи гербом не зустрічалися, тому це дебют нової фракції. Також тут є представник оновленої фракції вікінгів. 22 серія приносить нам дві мініфігурки, так звану мініфігурку Лютика або Трубадура, за якою дуже всі полювали, та сніжного воїна, якого часто долучають до вікінгів. Наступна серія надсилає нас на перший набір Lego Castle «Жовтий замок», бо дарує мініфігурку дівчини в костюмі лицаря того королівства. 24 серія знову дуже круті мініфігурки. Це дівчина-розвідник з фракції Чорні Соколи та орк з новою деталлю щелепи. 25 серія, яка вийшла зовсім нещодавно, подарувала лицаря-вампира та пастуха з білою козою. Я впевнений, у майбутньому lego мініфігурки подарують нам ще багато персонажів серії Castle. Тому будемо з нетерпінням чекати на нові мініфігурки. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!